Добрий день! Сьогодні ми з вами пригадаємо геометричні фігури. Основні фігури: коло, квадрат, овал, прямокутник. Але ми будемо сьогодні з вами не одні. До нас приєднався хлопчик Миколка. Він теж хоче повторити з нами геометричні фігури. Допоможемо йому. Коло схоже на м'яч, на бублик, на чашку. Квадрат схожий на дошку, книжку, вікно. Овал, диня, обличчя, гарбуз. Прямокутник, стіл, лава, вікно, трикутник, парасолька, груша, прапорці. Миколка дякує нам велике за те, що йому ми допомогли пригадати геометричні фігури. Тож які сьогодні геометричні фігури ми пригадали? Пригадали прямокутник, овал, квадрат, коло. Ось наше заняття підійшло к кінцю. До побачення, до нових зустрічей!